Карта Трампа. Трамп представник знака зодіака Близнюки. В нього Уран з'єднанні з Сонцем. Уран – це планета-управитель Водолія. Тобто він, ну, в астрологічних термінах ураніст, як і Водолій Зеленський. Мені сподобалося, як один український політолог сказав, забув, як його зовуть, що каже, Трамп – це як Зеленський, тільки старий. От, ну, Зеленський же теж прийшов, значить, що, Верховну Раду удаляємо, значить, робимо отак, от тут отак, от тут отак, от тут Гончарука назначаємо, тут іще, ну, в принципі, от Трамп робить те саме. І в цьому смислі у Зеленського кармічна відпрацьовка. Ну, поняли, да? <laughs> Відпрацьовка карми. Він же так, ну, себе поводив, коли, ну, прийшов до влади. От вам, пожалуйста, карма прилетіла. А ретроградні планети, до речі, це возврат карми, між прочим, що я забув сказати. Пряма планета – це людина створює події, а ретроградна – це людина отримує бумеранги, які вона створила. Ну і чому багатьом людям не подобається період ретроградних планет? Бо вони такої карми накрутили, ну що, їм не подобається, коли вона прилітає назад. От, тому, якщо вам щось погане відбувається під час ретроградних планет, це значить кармічно ви, ну, щось робите таке. От подумати можна, що... І ретроградні планети – це хороший вчитель, який показує, що людина не так робила. Ну і те, що Трамп – це представник знака зодіака Близнюки, Меркурій – управитель Близнюків, то це означає, на нього сильно впливає ретроградний Меркурій, ну, на Трампа. Ну, от в березні буде розвертатися Меркурій, Трамп буде коригувати свою поведінку в березні, буде бумеранги карми отримувати, ну, своїх дій і змінювати свою позицію, а також в березні не буде так, як каже Трамп, тобто він буде робити маневр. Це просто по ретроградності Меркурія можна сказати. А от ще один цікавий аспект є в його карті. Це в нього є от таке протест. Він народився на повний місяць, Трамп, ну, тому він такий емоційний. Ну, знаєте ж, вампіри рождаються там на повний місяць. Ну, шутка. <laughs> От. Ну, в общем, да, емоційні люди на повний місяць. От виглядає так цей повний місяць в карті Трампа, Сонце в Близнюках, місяць в Стрільці. І зараз планета Сатурн, вона стала під кутом 90 градусів до Сонця і до місяця в карті Трампа. Сатурн означає поперек дороги. Риби означає, як ми сьогодні вже говорили, тайна світова політика. Ну, в принципі, тайна світова політика. І ще, до речі, політика пов'язана з морем. От підсилиться ще, коли сонце сюди доєднається, це 12 березня. Оце Трампа будуть ковбасити не по-детски, ну, якби 12 березня. Ну, і він буде, соответственно, всіх ковбасити не по-детски, хто, ну, на це реагує.
Ну, Сатурн означає обмеження, що Трамп стикається з якимись обмеженнями. Сатурн означає довго. Трамп бачить, що не виходить довго, ну, що виходить довго. Ну, він пообіцяв там, типу, все швидко, воно виходить довго. 90 градусів – це як поперек дороги. Ну, от уявіть, що ви дуже щось хочете зробити, а я вам поперек дороги став якийсь консервативна людина, серйозна, консервативна, відповідальна і каже, не получиться. Отак, як ти хочеш, не получиться. Серйозна, відповідальна людина. Ну, або така ситуація серйозна, відповідальна. А далі, що ви робите? Якщо ви поважаєте серйозних і відповідальних людей, ви такі, типу, ну да, тобто дякую, дякую, що попередили. Тобто це, ну, це дискомфортна ситуація, але важлива. Ну, наприклад, автомобіль поломаний, і автомеханік каже, на такому автомобілі не можна їхати в серйозну дорогу. От уявіть, що ви, ну, така, ну, слухаєтесь, от механіка, і ви така, а вам дуже хочеться, ну, дуже треба їхати в дорогу. І другий варіант поведінки, а, та нормально, проїду, значить, раніше проїжджала і зараз проїду. І ви починаєте їхати, і воно починає ламатися. От просто там, ну, по путі. Тобто, от ви в такій, ви починаєте, ну, нервувати, психувати, ну, приблизно так люди реагують на оцей аспект квадратуру, якщо не хочуть його слухатися. Тобто Трамп стикнувся з тим, що не все так просто в нашому королівстві, що є якісь, ну, глибокі рибище можна обозначити, як глибокі процеси, підводні камені, і він хоче наскоком ці підводні, ну, це все одно, що на кораблі там є, пливе Титанік, там айсберг, значить, проскочим, <laughs> типу того. От приблизно така, значить, у Трампа реакція, проскочим. Значить, точний кут до місяця на початку березня, точний кут до сонця всередині березня. Тобто на середину березня в нього оці ну, і чим ближче до айсберга, тим, ну, Титанік там, може там подводна часть, він починає потроху вже терти, ну, цей айсберг. Тобто, і зараз же оцей Трамп, він відчуває, що, ну, є якісь Сатурн, міжнародні правила, от правила. Сатурн означає просто закономірність процесів. Це коли людина там посадила на дачі помідори і хоче, щоб вони там не 3 місяці росли, а за місяць, ну, виросли. Починає полівати їх там, ну, хімікатами, воно все одно не витягує, щоб за місяць виросло. Людина починає не нервувати, бо вона не планувала там, наприклад, чогось. Ну, от приблизно така історія. І чим ближче до середини березня, тим сильніш Трамп буде, ну, якби стикатися з, ну, Сатурн, з реальністю, в принципі, отак от можна сказати.
Стикатися з реальністю. І реальність буде його обмежувати. Сатурн – планета реальності, планета обмежень, і вона буде його обмежувати. І він, ну, не зможе зробити, ну, в принципі, те, як він емоційно хоче. В цілому же, оцей весь трикутник знаків зодіака, вони означають двіжуху. От планети в рибах, Сатурн в рибах, Путін нещодавно, там місяць назад, кажись, на прес-конференції сказав слово «двіжуха», його почали критикувати, ну, це явилось проводом для критики, що він назвав війну двіжухою. От. Але з астрологічної точки я зрозумів, що він, оце слово «двіжуха», це про знак зодіака риби. Ну от риби в акваріумі, вони ж не стоять на місці. У них двіжуха, ну, все время в риб. Так, я не за Путіна, я проти Путіна, Путін троєточие. Я просто вам наводжу, тобто, <laughs> шановні глядачі, щоб показати, що природня енергія, і що результатом оці знаки зодіака, що там в Трампа стрілець, близнюки, риби, вони означають не радикальні рішення. І хтось каже, а, Трамп прийме радикальні. Ні, радикальні – це Овен, там знаки зодіака, там Терези, наприклад, Козірог. От. А це знаки зодіака, які означають двіжуху і підлаштовуватися. Тобто оцей Сатурн в карті Трампа означає, що він буде стикатися з якимись підводними каменями і буде вимушений підлаштовуватись, ну, тобто змінювати якби свою позицію. В вашому житті така кількість планет в рибах означає теж підлаштовуватися, і символом риб може бути масло. Щоб описати енергетично цей період, ну, кому візьміть, намажте руки, чим у вас є. Крем для рук, можливо, в когось є, в кого там подсолнечне масло, ну, <laughs> кому не в облом руки в подсолнечне масло вимазати. І от оця енергія риб. Коли, ну, або представте собі, коли воно все скользьке, все отак от скользить, от, і, ну, оце вам енергія риб.
Слизько.
В мене я посипав нещодавно льот дорожки піском, і оцей льот – це теж як символ енергії. Воно скользить, воно, ну, не стоїть на місці. Да. А до речі, символ піска – це знак зодіака Дєва. І оце затемнення, яке буде 14 березня, яке ж зараз вже впливає, сонце в рибах проти планет в Діві. Це ефект посипання, по аналогії можна представити ефект посипання дорожок піском, щоб ситуація не скользила. Наприклад, ваша криша кудись їде, посипте дорожки піском. <laughs> От.
Або навпаки, тобто ви там на чомусь заморочились, будьте більш гнучкими, більш скользкими. Тобто тут треба баланс оцих двох принципів. Проблема, в чому була проблема? Тобто при посипанні дорожка піском. Почалася, значить, критика, наскільки сильно посипати дорожки піском. Бо потім після зими пісок убирати треба. Якщо піска мало, то, виходить, людина може поскользнутися, а оскільки зараз затемнення, больнички, то ймовірність дуже висока. Зараз, до речі, от у кого там є льод, це така серйозна історія, що буде підвищений процент травм внаслідок подскальзування людей або автомобілів на льду наприкінці лютого, на початку березня. Оця форма. І поскользнуться, і потім ворчать будуть, то, що не посипали, ну, що не посипали, типу, що воно скользило. Тому це небезпека. Як в конкретній цій ситуації, ну так і в цілому. І питання, наскільки багато піска сипати, щоб потім не убирати його дуже сильно. От, тому цей баланс між тим, щоб, ну, дивіться, з одного боку люди хочуть виходу з війни, а з іншого люди не хочуть такого виходу з війни, про який каже там Дональд Трамп. Ну і оцей баланс, він і йде в бік боку виходу, але щоб не такого, як каже Трамп. І як у рибки в акваріумі, всі починають, як каже Путін, двіжуха. От, в Європі, ну, бачите, в Євросоюзі почалася яка, ну, двіжуха. Тобто, і, ну, це знак зодіака Риби. Найближчий місяць буде, ну, дуже сильний отакий зміна позиції. Риба не стоїть на місці, всі будуть змінювати свою позицію. Я нагадую, що в період затемнень і ретроградних планет не сама хороша ідея йти на нову роботу, купляти якісь дуже принципово нові речі, а краще купляти те, що раніше вже було, або доставати з загашника щось, що було раніше, нові речі, нові серйозні медичні операції купляти, на нову роботу. Я б радив влаштовуватися у другій половині весни і далі, коли пройдуть ретроградні планети і пройдуть затемнення.
Отже, в підсумку, те, що говорить Трамп, не віримо тому, що говорить Трамп, і тому, що зараз відбувається оце в новинах. Все це радикально несеться, двіжуха українською метушня.
Угу.
А насправді це все потім трішки затихне і буде все добре. Тобто ми не панікуємо, не кричимо, що все пропало, все, в принципі, все спокійно і все буде добре, і якихось кардинальних радикальних рішень вирішуватися не буде. Правильно ж?
Ну, можна і покричати, ну, звісно. Ну, якщо це як цирк, як театр, ну, або просто, ну, якщо в це дуже сильно вкладатися і нервувати, то за березень можна, ну, нерви дуже сильно потратити, бо ще ці затемнення, ну, тобто.
Намагатися не сприймати прям близько до серця цю всю інформацію, якось відволікатися.
Да, дивіться, це не тенденція, яка буде в політиці найближчі там 4 роки, поки Трамп президент. Це, ну, от ефект до середини весни, скажімо так.
Угу. До кінця лютого що чекає українців? Тут уже залишилося не так багато.
От основні впливи більше всього зараз несе вже затемнення, а не якісь там особливість конкретного дня. Бо на фоні Да, уже зараз впливає, да.
Те, що буде в березні, вже зараз впливає, так?
Більше того, я, чесно кажучи, я от під час війни більше став прогнозувати так от на широкий загал, і тому більше став спостерігати за глобальними процесами. Раніше я більше, ну, приватними консультаціями більше займався. І зараз із-за того, що я дивлюсь, як планети впливають, я вже зараз бачу, як планети ті, які влітку будуть, а вони вже впливають, ті, що навесні. Ну, наприклад, от всередині весни апогей лунної орбіти Ліліт, він перейде в Скорпіон з Терезів. В Терезах Ліліт, апогей лунної орбіти, він знаходиться з минулого літа. Терези пов'язані зі стосунками у багатьох людей. Це видно, я бачу на приватних астрологічних консультаціях, дуже, ну, таке актуальне питання стосунків. Відбувається у багатьох людей щось некоректне в стосунках. А в політиці Терези – це перемовини. І от Ліліт в Терезах пропонують негативні перемовини, негативні угоди до середини весни Ліліт в Терезах. Тобто після середини весни тема негативних угод, негативних перемовин, вона проходить. Але Ліліт переходить в знак зодіака Скорпіон і буде знаходитися в ньому до кінця 2025 року. Що це означає? Середини весни Ліліт в Скорпіоні. Це означає, ну, в принципі, негатив. Це означає. У людей в карті, яких Ліліт Скорпіонів, в карті народження, вони схильні, що все погано, все погано, ну, мрачність, тучі. Тобто такі Скорпіон такий суровий знак зодіака, глибокий, і от цей апогей лунної орбіти, який робить викривлення енергії, призводить до того, що ну, чимось схоже, в принципі, на знак зодіака Дева, только Дева ворчливость по поводу, а Скорпіон без поводу. <laughs> Ну, в смысле, просто, що все так, негативізм, в принципі, от, негативізм. А злочинність, <clears throat> підвищення злочинності з середини березня до кінця року. Издевательства, маньяки, тортури із такого мрачного. Тобто, тому люди будуть сильніше один над одним іздіватися, ну, в залежності від того, яка людина на якій позиції, язвить, подкалывать, значить, булінг, ну, от такі прояви. <clears throat> Далі Скорпіон пов'язаний з залученням чужих ресурсів, це проблеми в кредитах. <clears throat> З середини весни до кінця року проблеми в кредитах, більше проблем. Ну, якби. Тому хто буде думати, що треба взяти кредит і це все вирішить, то, ну, це проблема. І зараз вже от Ліліт Скорпіонів, вже Трамп починає говорити за та то було не просто гроші, то були кредити, давайте їх віддавайте, тобто з процентиками. Тобто от цей негатив, він вже зараз починає накручуватися. В стосунках між людьми, якщо Ліліт в Терезах дає, ну, відкриває більш проблемні сторони стосунків між людьми, то Скорпіон пов'язаний з інтимним життям, сексом, і Ліліт в Скорпіоні буде підвищувати кількість проблем в сексі, а також проблем з хворобами з інтимною зоною, як у чоловіків, так і у жінок. Тому прогнозую збільшення кількості венеричних хвороб з середини весни до кінця року, збільшення кількості проблем по жіночому, по чоловічому, кого, ну, є схильність до цього. Тому, знаючи це, є смисл приділити увагу статевому здоров'ю в цей період життя. <clears throat> І не ризикувати, і лікувати, якщо є якісь в когось там фокуси-покуси на цю тему. Також Скорпіон пов'язаний з... У війні він пов'язаний, ну, в принципі, зі страхами, тому, ну, в принципі, будуть такі ситуації, які вроді у страха глаза великі. Ну, от, в принципі, це буде актуальна тема. Ну, понятно, що там влітку затемнень не буде, воно влітку ще не буде відчуватись, а от восени, там, коли наступні затемнення будуть в вересні, то почне накручуватися ця історія наступної осені. Ну, в принципі, вона починається так потроху з середини літа. Я заговорив за цей Ліліт і забув, а взагалі про що ми говоримо? Нагадайте, будь ласка.
Ми почали говорити про кінець лютого, що чекає українців в кінці лютого.
А, понятно. <laughs> Це взагалі я не про лютий.
<laughs>
<clears throat> Добре, давайте я не буду уходити від відповіді, бо знак зодіака риби, до речі, ще означає відходити від, з'їжджати з теми. Ну, якби так. І, ну, і це нормально, до речі, під час риб, що вроді почали за щось говорити, потім от буде таке, от зараз про щось говорять, потім переключаться на щось інше, там політики <clears throat> Така історія. До речі, в мене вийшло одне відео, в якому я говорив про сумасшедших дідов в політиці.
Такий.
Діди і старики в астрології – це Сатурн, а Нептун означає сумасшедший. І Сатурн іде на з'єднання з ним. Ну, як, в нього є і позитивні якісь трактовки, ну, в тому числі сумасшедший. Оце воно йде на з'єднання, тому літні люди, вони, звісно, цієї весни більше в них проблем. От проблем зі здоров'ям більше у літніх людей. От зараз це в березні підсилиться. Тому зверніть увагу на літніх людей, на своїх батьків, взаємодійте з ними, спілкуйтесь. Це дуже, ну, важлива і актуальна тема. Тобто літні люди. Ну і зараз от там це вже, ну, вже тижня три, як це актуально. Про Марс я сказав, що він зупиняється і що це означає маневр. Про Венеру сказав, що вона знаходиться в Овні і така, ну, представляє собою таку войовничу дипломатію. Планета Меркурій, вона йде на з'єднання з Сатурном на цьому тижні. Точне з'єднання буде 25 числа. У деяких людей це може викликати депресію, бо людина думає про обмеження. Меркурій – думати, Сатурн – обмеження. Також Меркурій означає логістика чи кудись їхати, Сатурн означає обмеження. З іншого боку, Сатурн означає ціль і організація. Тому на цьому тижні перспективно організовано мислити, організовувати своє мислення, убирати хаос із мислення і намагатися структуруватися і організуватися. А Сонце знаходиться під кутом 90 градусів до Юпітера. Це означає амбіції, які не справджуються. Максимально точно 2 березня, але зараз вже починає, ну, впливати. Тобто тому, ну, великі амбіції, вони не справдяться. От. Ну і в принципі планети йдуть на з'єднання, вони отак от в кучку наприкінці лютого збираються і в березні буде в кучки. Це означає, що перспективно збиратися в кучку, тобто об'єднуватися з якимись людьми для вирішення якихось питань. Наприклад, Трамп всіх налякав, і європейські країни почали гуртуватися, тобто об'єднуватися, ну, в кучку. Так само і в вашому житті, це ваші там близькі, сім'я, співробітники, побратими, колеги. Тобто от перспективно об'єднуватися і разом вирішувати якісь питання.